Привіт усім! Сьогодні я хочу показати вам сет дитячих дихаючих шкарпеток, які чудово підійдуть для прогулянок влітку, а також будуть захищати маленькі ніжки при контакті з взуттям. Шкарпетки пошиті з бавовни, мають дуже м'яку резинку, яка не передавлює ніжку та не залишає слідів. Шкарпетки пошиті. Повністю сіточкою, що дозволяє ніжкам дихати. Має візерунок смайлика. В комплекті йде 5 пар різних літніх кольорів. Шкарпетки невисокі, їх дуже легко прати, дуже швидко висихають та після прання виглядають, як нові. Шкарпетки є в двох розмірах. Розмір С. Має довжину стопи від носочка до п'яточки 11 см. Розмір М має довжину стопи від носочка до п'яточки 15 см. Щоб дізнатися більше про цей продукт та інші продукти, перейдіть на нашу сторінку в Instagram та не забувайте підписатись на канал, де ми завантажуємо корисні та доступні товари для дітей.